Слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів радіостанції Київ ФМ, а також глядачів нашого ютуб-каналу і запрошуємо вас до програми «Лікар знає». Сьогодні ми поговоримо про осінню депресію і безсоння, бо, погодьтеся, осінь – це не лише затишні теплі вечори, пледи і смачний ароматний чай. Це ще й безсоння, пригніченість, це ще й відчуття, коли сил бракує. Чому так відбувається? А головне, як цьому протистояти і як цього позбутися. Про все це будемо розпитувати у наших сьогоднішніх гостей, яких я із задоволенням представляю. Отже, до студії сьогодні завітали Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, педіатр, гематолог, лікар народної медицини, гематолог мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини. Добрий вам день.
Добрий день.
Доброго дня. Шановні гості, для початку я нагадаю для усіх про можливість отримати кваліфіковану допомогу від фахівців клініки, мережі клінік інтегративної медицини «СмартМед». Отже, в Києві працює два, дві клініки, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. Дуже важлива інформація. Всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику організму, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на виявлення причин хвороби, що, як ми знаємо, надзвичайно важливо. Отже, номер, за яким варто телефонувати, нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Не порушуємо традицію. Тетяно Борисівно, давайте, мабуть, ви сьогодні будете дякувати, я вас підтримаю.
Ну, хочу подякувати наших хлопців з зе ес у, які обороняють нашу країну, які допомагають нам жити кожен день і радіти. І ми дуже надіємося, що вони скоро повернуться до нас. Хай наша країна скоріше отримає перемогу.
Приєднується вся команда Київ ФМ до цих щирих слів. Віримо, допомагаємо і чекаємо. Так, про депресію. Давайте про, про депресію. Осінь, восени – це загалом актуальне питання. Чому саме восени? І це якась сезонна річ, чи це сигнал якихось більших е, проблем?
Ну, сама депресія – це такий стан, коли організм нічого не хоче.
Угу.
І таких уже станів не дуже багато. Просто другі люди кажуть, та я сижу, в мене депресія. Справжня депресія – це дуже страшний стан, коли людина навіть не піднімається з кроваті. Сьогодні ми хотіли би поговорити про безсоння і важливість сну в нашому житті.
Угу.
Тому що, крім того, що ми живемо зараз під час війни, всі окружені тими страхіттями, які так же, як і ви, як і всі слухачі, кожен не може нормально спати в плані такого продовгуватого сна. Но дуже багато у нас є причин, які можуть приводити до погіршення сна. Без сна людина не може жити. Людина повинна спати вночі не менше восьми-шести годин. Жінкам більше, бо вони енергетично дуже багато тратять <laughs> сил, і гормонально у них більше на навантаження, а чоловіку достатньо шість, такий повноцінний сон. І хочу сказати, що в нашій клініці всі лікарі, одне з питань обов'язково ми задаємо всім пацієнтам, що касається дітей і дорослих, ми питаємо, як ви спите. На жаль, про це дуже рідко питають звичайні лікарі. Тільки якщо людина прийшла до невролога і задала таке завдання, або вже до психіатра. Чому сон нам потрібен? Ми відновлюємося під час сну. Під час сну відновлюється весь організм, він дрімає, вітальні функції всі включаються. Якщо нам недостатньо буде для відновлення, не буде нових клітин. Тобто ми потратили сили, енергію, були радісні такі, а треба її відновити. І там синтезуються вночі дуже важливі гормони для відновлення, соматотропний гормон. Якщо він не відновлюється, ми не відновимося навіть після звичайної операції, навіть якщо ми лежимо і не спимо після операції. Тобто потрібно включити определений е, рівень гормонів. Е, дуже важливий ще гормон пролактин е, для жінок, він синтезується тільки під час сну вночі. Тому на сьогоднішній день актуальність безсоння дуже велика і актуальна. Якщо людина не виспалась, цілий день пропав. Доспати неможливо вдень, тому що, знову, гормони, які включаться вдень, щоб трошки перекимарити, як кажуть, це зовсім не той стан гормонів, які mm-hmm. вони знаходяться у нас вночі. Там організм так налаштований, що як по, по циркадному ритму, по, по годинам виділяються гормони одні більші, другі менші. Зараз Яночка розкаже подробніше. Mm-hmm. І ми по, по, засинаємо як потрібно, різні стадії сна. Зараз по стадії ми не будемо казати, але щоб просто розуміли, що дуже важливо, як поїсти, як ходити, десь рухатися, як займатися чимось. Ми, ми люди, ми повинні бути соціальні. І сон – це одне із головних в нашому житті.
От я підозрюю, що ми сьогодні будемо говорити багато про причини, чому ми погано спимо, чому ми погано засинаємо. Але давайте спочатку почнемо, а, як в нормі це має відбуватися. От що таке засинання в нормі? Це що відбувається з нашим організмом?
Ну, е, значить, е, безперечно, що цей процес, він зав'язаний на гормональній системі. І за процес засинання в нас відповідає мелатонін. Він починає в нас вироблятися поступово. Це великий гормон, і він починає вироблятися вже десь близько з першої, п'ятої години дня.
І він поступово накопичується, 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 і близько одинадцятої години його кількість має бути достатньо для того, щоб людина почала відходити в сон.
Угу.
Але е, кількість мелатоніну залежить від, е, від сонця, від світла. І якщо ми постійно дивимося в блакитний екран телефона або комп'ютера, то це зменшує, е, впливає на нашу сітківку і зменшує вироблення мелатоніну. Тобто один з способів покращення вироблення мелатоніну – це окуляри, які будуть захищати ваші очі від синього спектру. Далі проводити більше часу на сонці, бо саме жовтий спектр, він, жовтий-червоний, він допомагає мелатоніну.
Але ж якраз восени і немає того сонця.
От, тому депресія, тому безсоння, тому зараз така актуальність. Далі, в нас має бути субстрат для того, щоб мелатонін вироблявся. Це білки, але це не всі білки, це попередники мелатоніну і серотоніну, це триптофан. Його торгівельна форма – це L-триптофан. Він, звісно, що є в нас в їжі, тож кушайте індейку та чорний шоколад, <laughs> боби та сімена.
Угу.
І стан кишківника на це впливає. Тобто, якщо у нас не буде працювати шлунково-кишковий тракт, то білок не всмокчеться, білок не перетвориться на амінокислоти, і вже процес, це Тетяна Борисівна продовжить про вплив інших органів. Далі, значить, цей мелатонін, він накопичується, ми маємо себе підготовити до сну, і це має бути певний ритуал. Сон, у відходження до сну – це ритуал. Ліжко має бути тільки для сна, світло має бути приглушеним, мають бути певні обставини зовнішні, тобто ви маєте розмовляти перед сном про щось приємне з сім'єю, з родиною, це підвищення окситоцину, це зниження кортизолу і що ще додати?
Як ви виключити мозок, можете сказати?
Відсутність.
От я лягаю коли спати, я, в мене, в мене всі обставини, немає світла, тиша, але я планую ефіри, ставлю питання, записаю, записую.
Да. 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 Це виписати собі треба на листочок. Да. Це в багатьох людей така проблема.
Як це зробити? Як?
Виписати на листочок це всі ваші плани, ваші задачі на наступний день і просто взяти, відірвати його від себе і покласти поруч. Про це я подумаю завтра. Про це ми поговоримо tomorrow.
Ага.
От, тож, або це практики. Є люди, яким допомож... допомагають практики, і одна з найефективніших для засинання – це йога-нідра.
Угу.
Е, про погладити себе, намастити себе олією, навести якусь красоту, зосередитись на чомусь іншому, а не на проблемі. Ну, це в кожного свій.
Ну, але це треба вчитись цьому, це треба вчитись.
Да, обов'язково.
Так, це, це, це не те, що я зараз вас почула, ввечері прийшла, лягла і все виключила свій
Це
Ну, треба просто навчитися любити тишу і зупинятися думки.
мозок. Угу.
Це допомагає якісь ритмічні слова даже можна. Ну, і кажуть, молитви, можна взяти одну молитву, це дуже класно теж. І просто от читати, читати, читати собі в голові. І є таке правило монотонно, дванадцять, двадцять чотири, правило дванадцять.
монотонність. Mm-hmm. Овечок рахуємо.
Розумієте, да? Ну це не овечки, да.
Ну,
Не, не обов'язково це молитва, просто якийсь текст. Хтось читає ввечері книжки, такі вони повинні бути спокійні. Коли вони вже будуть навантажувати нам емоції, тоді ми не заснемо.
Угу.
Ні в якому разі не дивитися екран, то що Яночка казала, тому що руйнується мелатонін.
Телефон. Угу.
І ввечері червоне світло повинно бути трошки, воно тоді допомагає залишитися мелатоніну. Ну, кому допомагає музика, інколи допомагає музика, кому ні, може дратувати. Кожен повинен зробити це собі сам. Єдине, що ще не рекомендується, фізичне навантаження ввечері. Дуже пізно, якщо ви йдете в спортивний зал о сьомій, восьмій, ви ніяк не заснете в дев'ять-десять. Ви будете збуджені, кортизол виділиться, ви активні. Тому на вечір все треба робити спокійно. І дітям теж виключати всі ці телевізори, всі е, гаджети, тому що діти сидять, потім вони не можуть заснути.
А ще прохолодне повітря, тобто холод, він теж стимулює засинання в нас.
Угу.
І додати до пропозиції Тетяни Борисівни, це можна взяти якусь нову мову і повторювати десять слів нової мови.
Угу.
І мозок такий, так, все, я цього не хочу, я буду спати.
Просто моно, моно, монотонно. Ну це спрацьовує. І коли вам хочеться спати, зазвичай, якщо організм здоровий, хочеться засинати десь з пів одинадцятої до одинадцятої. От замітьте, тому що максимальне виділення мелатоніну з гіпоталамуса з двадцяти до двадцяти одного.
Угу.
Він максимально накопичується, організм готується. В одинадцять годин у нас ввечері починає включатися жовчний міхур, він теплий, розганяється. І оцей фізіологічний момент треба ловити, все кидати і лягати. Особливо це зараз. Іначе прийдеться приймати заспокійливе. Я розумію, коли бахне, щось там буде голосно, ми все одно прокинемося. Ну знову, щоб вернутися. Дихання спокійне, вдох, видох на чотири, затримка дихання чотири, чотири видох, або на п'ять, скільки можете. Знаєте, працює, дуже працює.
Так, ритмічне дихання.
Хвилину подихали, уже трошки заспокоїли, значить, ви зменшили вже адреналін, вже не так б'є по гіпоталамусу. І потихеньку ви відновлюєтеся. Я ж так же живу, як всі. І живу теж під цими бомбами. Ну, якось засинаємо і приходимо на роботу. Приходять дуже важкі, серйозні пацієнти до нас. І якось треба прожити цей час.
Дивіться, мені дуже цікаво було би трохи більше дізнатися про триптофан, бо от коли я наговорила, там якісь знайомі мелатонін, серотин, це те, що ми часто чуємо в контексті сну, безсоння, а от триптофан я, якщо чесно, не знайома, але дуже мало часу, тому от по можливості десь я зараз у вас буду запитувати про причини, наприклад, безсоння, так? От, тому от попрошу ще і, бо ми не, ну, ми речі, про яких ми не знаємо, ми і не звертаємо на них.
Ну, це просто звичайна, звичайна амінокислота. У нас є замінні і незамінні.
Амінокислота, вона дуже маленька.
І знаходиться амінокислота в багатих продуктах. Ну, ось крім індейки, є ікра теж, бобові,
Угу.
Креветка,
креветки, багато там морква, що мені ще казали, вишні, м'ясо.
вишня,
Тобто просто, розумієте, це повна, повноцінна буде їжа білкова.
банан.
Ну, для того, щоб все це перетравилось, то повинен працювати добре шлунково-кишковий тракт.
Угу.
Ми можемо з'їсти м'ясо, воно не перетравиться. І всі амінокислоти по кирпичикам розкладаються. Триптофан використовується для утворення різних ем, гормонів, які регулюють наш настрій. От серотонін нам знижує негативні емоції. А є гормони, які нам дають наснагу, чогось ждання, це дофамін.
Угу.
Якщо тут іде дисбаланс, ми починаємо вже себе почувати дуже погано. Я не хочу перегружати інформацію такими назвами, але просто це звичайна амінокислота. І це все можна узнати, є дефіцит чи ні, можна подивитися в нашій клініці. У нас розкладаються всі амінокислоти, вітаміни і мікроелементи. І тут нічого важкого не, немає.
От давайте я нагадаю.
Ну, може бути, просто багато тратиться триптофану на серотонін, розумієте, все це перекидається.
Угу. Перекидайте.
Да.
Я тоді нагадаю нашим слухачам, як записатися, як отримати консультацію фахівців за унікальними методиками працюють. Ті, хто стежать за нашими програмами, знають, які саме підходи використовує SmartMed. Отже, в Києві працює дві клініки, одна на Лютеранській шістнадцять, це неподалік метро Хрещатик, інша на Мостицькій дев'ять, це житловий масив Виноградар. І дуже важливо, всі, хто сьогодні до вісімнадцятої години зателефонує і запишеться на діагностику, отримає п'ятдесят відсотків знижки на повне комплексне обстеження організму. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон, за яким треба записатися. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Отже, причини безсоння.
От, щоб розібратися з причинами, хочу розказати, як проходить обстеження. Через нього так краще буде.
Угу.
Коли є у людини, спитаєш, погано спите, що таке безсоння? Це значить або погане засинання, це ми виясняємо, значить початок поганий, або людина прокидається часто в определений час, частіше це два-три ночі, Або людина не досинає, встає дуже рано, в шість, і час сну буде мало.
Угу.
Розуміючи циркадний ритм, як працюють які органи, зразу ми вже розуміємо, на які тканини треба звернути увагу. Но прибор дозволяє знайти причину, чому людина не спить. І ми зразу питаємо у прибора, да, що робимо по резонансу, має значення ендокринна система? Да, має. Які органи? Зразу да, знають. Якщо гіпоталамус, все зрозуміло. Не віддає гіпоталамус свій мелатонін, який накопичився за день. Блокується. Хто блокує? Дуже часто ми знаходимо інфекційні агенти. Ми вертаємося все ж до інфекцій. Mm-hmm. Це дуже часто постковідні синдроми, і дуже багато зараз. Це багато різних вірусів герпеса. Це може паразитоз, бо особливо токсоплазма. Це може бути бореліоз, його дуже багато зараз. Я не буду всіх називати, але ми шукаємо причину в органі, чому він перестав працювати або не накопичувався. І починаємо в лікуванні призначати препарати, щоб лікуватися цю інфекцію по гіпоталамусу. І через місяць, навіть півтора, людина приходить, ви знаєте, я вже сплю.
Угу.
Буває дуже швидко. Коли дуже давно людина не спить, таке буває трошки важливіше, тому що причина може бути, наприклад, у наднирниках, які перегружені тими ж інфекційними агентами, і виділяється неадекватна кількість гормонів стресу. Неадекватна. Тому завжди ми реагуємо, адреналін, норадреналін працює, кортизол накопичується.
Угу.
Якщо його більше, чим потрібно, накопичилось за день, а зараз ми всі так кортизолом, да? Він переходить на територію мелатоніну, я так кажу. Ввечері, вночі, в дванадцять ночі кортизола повинна тільки для підтримання вітальних функцій, щоб організм дримав і циркулював дихання, серцеве і так далі, відновлюються органи.
Угу.
А кортизол заліз на свою територію, все, він вибиває мелатонін.
Угу.
І ви не зможете захистити. Тому дуже важливо тримати цей момент сну. Далі дуже важливий момент, коли погано люди сплять і прокидаються вночі, це якраз дві-три години. Це робота печінки, дуже важливими. Якраз в цей момент з одинадцятої жонші, потім у нас включається печінка, вони проводять своє очищення, відновлення, щоб прийняти на слідуючий день наше сміття і знову переробити його. І весь час це сміття перероблюється, да, і під час ночі, якщо дуже багато токсинів, вони виділяються в кров, подразнюють центр сну, і наш гіпоталамус завис. Мелатонін є, він не виходить. Тому дуже важливо, сон важливий дуже для пацієнтів з захворюваннями печінки, особливо важкі захворювання, важкі гепатити, цирози. І люди, ті ж, як приймають алкоголь, вони прокидаються, їм дуже погано, тому дуже важливо має значення печінка в регуляції сну. А вранці ми прокидаємося, коли раніше у нас дергається наднирники.
Кортизол у нас буде десь пів сьомого. А якщо він виділився, теж багато накопичилось, а новий починається, ж не буде це все одно.
Угу.
шість тридцять, фух, це, це не світофор.
Він починає вироблятися з третьої години ночі.
Воно ж поступово. А якщо він залишився з прошлого разу, <laughs> зранку з того, да, да.
Тобто це високий базовий рівень
І
Угу.
кортизолу, і він новий вироблення будить нас.
виходить, ми, да, і він буде в п'ять ранку, в чотири, людина більше не може заснути. А якщо ще випила в цей час каву, додала кофеїн, все.
Все.
Тема закрилася. Оце основні моменти циркадні ритми. Дуже важливий ще момент, мають значення всі інші гормони, які нас регулюються. Ми все розбираємо ще тільки ендокринну систему і печіночку. Да? І, а, що по печінці, якщо печінка нормально не спрацювала, то накопичуються це ж токсичні гормони, які, речовини, які не дозволяють е, працювати нормально заспокійливим гормоном. Ну, тут серйозний процес іде. Хотілося б додати по гормонам от жіночим. Дуже багато жінок, які нервують під час місячних, під час вагітності, менопауза. Там дисбаланс гормонів теж приводить до погіршення сну. Знижений тестостерон для чоловіків теж сигнал знижений, теж проблема. Щитоподібна залоза, якщо вона працює дуже погано, низько, не будете засинати, і якщо дуже сильно. Тобто завжди це можемо розрегулювати, тобто практично я тут кажу десять-п'ять хвилин, і ми це теж можемо за десять-п'ятнадцять хвилин узнати, хто основний чинник.
Угу.
Ендокринні залози або шлунково-кишковий тракт. Можна казати довго на цю тему, тому що сон може бути перериватися любими больовими синдромами, якщо людина хворіє якимось хворобами, артрити, там, запалення, підшлункове, любий больовий синдром розбуде вас, прокинеться. Ну це не просто порушення безсоння, це порушення із-за болі.
Угу.
Тоді треба просто дивитися, як вилікувати хворобу саму. Розумієте, це не безсоння.
А шлунково-кишковий тракт от в цій системі впливає на сон?
Ну це ж печінка, я ж сказала, да, печінка, да.
А, печінка. Зрозуміло.
Ну і, і шлунок, кишківник – це орган, який виробляє в наш організм найбільшу кількість запальних агентів. А запальні агенти йдуть в нас в судини і в голову, і так само збуджують нашу систему і е, погіршують роботу центральної нервової
Добре, а що тоді дефіцит?
За, за кишківник трошечки два слова, це ж теж дам, доповню, то у нас серотонін синтезується не тільки в головному мозку, а й в кишківнику.
системи.
Якщо хворий кишківник, серотоніну буде менше, а з нього якраз іде процес на мелатонін. І звичайні антидепресанти, вони якраз на це і направлені.
Інгібітори зворотнього захвату
Інгібітор, да, щоб не, звара, не, не зверталась назад, ну, тоді будуть проблеми з тромбоцитами. І це важливий момент кожен орган. Ну, важливо, коли часте сечовипускання, теж буде людина прохинатися, просто прокидається за якісь інших проблем.
Ну, це так, це.
Ми зараз говоримо трошки про ін, не про те, да? Ми говоримо, чому там фізіологічно десь збій произошов. Щоб людина не робила, він не може спати. Оце важливо.
Угу.
А так треба нормалізувати.
Дефіцити можуть бути причиною?
Да, дефіцит магнія, наприклад, буде велике збудження, організм не заспокоїться. Дефіцит цинк теж, він, не регу-, він регулює гор-, гормональні органи, і щитоподібну, і е, статеві органи, і тому не працює тоді так організм.
Угу. Угу.
Все збуджується, все важливо, це велике питання. Можна починати безсоння і роздивитися весь організм.
Весь організм через безсоння.
Як от поганий апетит?
Всі порушення.
Чому поганий? Чому температура? Це такий загальний стан.
Це великі процеси.
Ну і це виходить, що от, е, якщо людина до вас звертається зі скарги, і ви запитуєте, чи є безсоння, і це ж виходить, що лікувати, в, рятувати в багатьох випадках треба весь організм, так? Бо це може бути і хронічні хвороби.
Ну, розкладаються різні, різні причини, розумієте, да?
Ми знаходимо ключові фактори, які впливають, починаємо працювати з ними. І, звісно, що знаходимо найоптимальніший або мікроелемент, або вітамін, або комплексний препарат, підбираємо індивідуально по частотах і призначаємо для того, щоб полегшити той стан, ту проблему, з яким людина до нас звернулась.
Угу.
І якщо ви щось використовуєте з людей, які нас слухають, можна прийти і перевірити, чи воно ефективно на вас впливає, чи це допомагає вам впоратись з вашою безсоннею, яка є причина вашого безсоння.
Ну, може, ти чим тимчасово недостатньо будь-яких, навіть того ж триптофана, да, ми призначаємо.
Або вітаміну Б один, групи Б.
Є іще, значить, гамма-аміномасляна кислота, у кого недостатньо, теж додаємо. Тобто треба дивитися індивідуально. Якщо там кишківник такий вже хворий, кровотечі, як же можна це буде відновлювати?
Угу.
Да, буває таке, що і призначаємо навіть тимчасово мелатонін, невелику дозу, якщо бачимо дуже низький, бо ну, швидко ми ж за п'ять хвилин не зробимо так, щоб він був вже наповнився гіпоталамус, розумієте, да? І треба тимчасово зробити. Не бійтеся приймати мелатонін по призначенню. Ну, у нас є люди, які самі купляють в аптеках, ну, бажано все перевірити. Це вина, у вас, може, він накопичується, просто не виходить.
Угу.
Або той самий триптофан.
І можна нашкідли, нашкідли, шкідли.
Так, передозування мелатоніну може бути?
Ну, все, все, що занадто, то не здраве. Є велике
Це
Правда.
правило.
гормон-замісна терапія.
Це тимчасово, розумієте, що це просто індивідуально.
Вона... Це ж... Це не можна використовувати це постійно, бо реально орган потім ліниться і не вироба, не виробляє мелатонін, а це шишковидна залоза, епіфіз, і це дуже тонка структура в нашому організмі.
Угу. А знаєте, я вам хочу сказати, що сьогодні я для себе дізналася там надзвичайно, що називається, відкрились очі, тому що я маю так багато знайомих, які мають проблеми зі сном, і ну, там їх рішення – це снодійне. Ось, а насправді, от скільки ж може бути причин, і, да, і головне, і головне, що це ж легко вирішити, так?
Причин дуже багато. Весь організм має значення. Да, ну, звісно.
Все
Звертайтеся, будь
Да.
вирішується.
ласочка, в клініку, в мережу клінік інтегративної медицини «СмартМед». Дві клініки працює у Києві. Одна на вулиці Лютеранська, шістнадцять, це зовсім неподалік від метро Хрещатик, інша на Мостицькій, дев'ять, це житловий масив Виноградар. І що дуже важливо, якщо сьогодні до вісімнадцятої години зателефонуєте і запишетесь на консультацію, отримаєте п'ятдесят відсотків Знижки на повне комплексне обстеження організму, в тому числі і на визначення причин вашої недуги, ваших проблем з, е, з організмом. нуль сімдесят три п'ятсот три сорок тридцять – це телефон, за яким треба зателефонувати. Ця інформація прозвучала на правах реклами. Дякую вам величезне. Тетяна Ламаш, лікар вищої категорії, лікар народної медицини, педіатр, гематолог мережі клініки інтегративної медицини «СмартМед», а також Яна Білик, лікар загальної практики сімейної медицини, були сьогодні гостями програми «Лікар знає». Я дякую всім, хто нас дивився і слухав, і до побачення.
Бажаємо здоров'я!
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає».